Коли ти з королем, його велич відчувається на смак. Кожний вітає уклінно, щебече усяк. З розуму зійди, нічого ти не зробиш не так. Коли ти з королем, його велич відчувається на смак. Усміх чарівний, адже гривою він бере. Може, ходить так, що велич з нього пре, а утім, яка різниця, є правило старе. Якщо король помилився, час усе зітре. Коли ти з королем, його велич відчувається на смак. Кожний вітає уклінно, щебече усяк. З розуму зійди, нічого ти не зробиш не так. Бо коли ти з королем, його велич відчувається на смак. О, <laughs> привіт, Сімба. <clears throat> Королю.
Сір.
Ваша величносте.
Вітаю, Левина варто. Зізнаюся, Банга дещо таки правильно підмітив у своєму виступі.
Це ваша хода. Усмішка? Ідеально доглянута грива.
А, ні. Я дуже радий очолити Левину варту. Отже, до обов'язків. Ви готові до ранкового обходу?
Так, сір.
Як штики?
Безсумнівно, ваша величносте.
Тоді не барімося. Вартові, всі за мною!
Ви чули? Біжімо!
Як чудово! Давненько ми з вами так утрьох нікуди не вибиралися.
Що, по-твоєму, чекає нас в Удугу?
Може, звірі, яким кортить побачити майбутню королеву і її молодшого брата.
І її брата? Я ватажок левиної варти. Їм має кортіти побачити мене.
Щось я сумніваюся. Наздоганяй!
Ти програєш, бо я щодня бігав із Фулі і добіжу до Удугу перший.
О, ні, і не мрій.
Вам обов'язково завжди змагатися?
Так.
Хоч у цьому ви згодні. Рушаймо. У нас попереду довга дорога.
А, ваша величносте.
Так, Оно.
Ну, це не те, щоб важливо. Але.
Оно хоче сказати, що на вранішньому обході Кайон завжди йде праворуч.
Та ти що? Хіба Кайон зараз тут?
Ні, сір.
Ну, подумаєш, підемо ліворуч, змінимо маршрут. Буде весело.
Так. Весело.
Мамо, як довго нам іще йти до того удугу?
Це складне питання. Удугу не так легко знайти.
Не хвилюйся, я знайду. У пошуках я спритніша.
Це ми ще побачимо. <laughs> Ще скажи, що знайдеш удугу швидше за мене.
Дивися сам.
Кайон, Кіара!
Обережно!
Я витягну.
Дякую.
Дякую, мамо.
Так, у вас однозначно не вийде знайти удугу.